Леся Валентиновна, 14, так? Шановні друзі, у нас 14 членів виконкому. В принципі, в такому кількісному складі ми маємо право і можливість розглядати, приймати рішення. Прошу провести електронну реєстрацію. За 15 членів виконкому, засідання виконкому повноважне і можемо 14, да, продовжити працювати.
14 у нас одна карточка.
Ми сьогодні у нас 4 жовтня, і ми зібралися на 77-ме засідання виконавчого комітету, але позачергове 20-те засідання виконавчого комітету. Кількісний склад у нас дозволяє його розпочати, і я оголошую засідання виконавчого комітету відкритим. Мотивація, обґрунтування сьогоднішнього засідання – це те, що нам потрібно затвердити рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, які у нас відбулися, ви знаєте. І засідання комісії у нас проведено, і так як там є вимога швидкого оперативного, навіть законом передбачено п'ятиденний термін засідання комісії виконкому затвердити, і виникла необхідність нам зібратися якраз на позачергове засідання, бо знов ці 5 днів ми не маємо, Віталій Олександрович зараз розкаже, і є. Тому я хочу сказати, що у нас в порядку денному тільки одне питання. Одне питання, якщо є якісь зауваження, заперечення чи доповнення, то висказуйте. Якщо немає, то прошу порядок денний наше сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету прийняти і проголосувати як засідання сьогоднішнього нашого комітету виконкому. За 14 рішення прийнято одноголосно, дякую. Часовий регламент. По доповіді Віталій Олександрович просить 5 хвилин. Для виступів, якщо треба уточнень, до 3 хвилин. Якщо якісь будуть інші там доповнення, теж, в принципі, в цьому часовому регламенті. Я прошу часовий регламент теж затвердити.
За 15 рішення прийнято. Дякую. І слухається перше питання, єдине питання про затвердження рішень комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені, знищені об'єкти нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсії, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Доповідає заступник міського голови, голова комісії з розгляду питань щодо надання компенсації Якубу Віталію Олександровичу. Віталій Олександрович, будь ласка.
Доброго дня. Значить, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в державі зазнало багато цивільних об'єктів пошкоджень. Було прийнято органами управління, тобто Кабінетом міністрів, 381 постанова, якою ми всі регламентуємось, створення комісій і часовий регламент їх роботи, і порядок розгляду цих заяв від населення про їхнє пошкоджене майно. Значить, у нас, ви всі знаєте, відбулася подія, скажімо так, обстріл, під час якого було знищено 5 будівель і пошкоджено 63. Частина з них по знищеному майну було прийнято відповідні рішення по відшкодуванню майна, а по пошкодженому майну саме працює ця комісія, яку я очолюю. Значить, прописаний в даній постанові 381 прописаний порядок дії і порядок надання людям відшкодування за рахунок держави. Оці гроші, які ми зараз приймаємо, це люди будуть отримувати компенсацію за рахунок держави через єдину систему нашу електронну, через Дію. Тобто люди подали свої заявки в Дію. Чому так довго? Це визнано було тим, що з приводу перейменування міста з Новоград-Волинський на Звягель нас не було в єдиній системі. Тобто система Дія не бачила вже ні Новограда-Волинського, ні Звягеля. І ми десь місяця, напевно, два спілкувалися з розробниками даної програми, поки вони нас не внесли, не перепрошили свою програму і не перезавантажили. І буквально десь тільки тижня три, як фізичну можливість офіційно подаватися в дану програму, вони їх система підтягує, тому що так довго, бо зі зміною міста ще була зміна вулиць, і поки оце все підтягнулося в базу, там так пройшов такий довгий термін. Станом на сьогодні ми маємо всього 14 заяв від наших мешканців, які подалися на, скажімо так, мали бажання на відшкодування своїх завданих їм збитків.
Комісія розглянула вже всі 14 питань. Сьогодні 7 і наступних 7 буде на плановий виконком на 11 число. Тобто ми в терміни вписуємося, тому що у нас після прийняття рішення комісії є всього 5 днів для того, щоб затвердити дані списки рішенням виконавчого комітету. Все це проходить за погодженням з громадянами, тобто перед тим, як винести вам на виконком, наше рішення комісії підписує ще й людина, яка подалася, і якій там або надали грошову компенсацію рішенням комісії, або відмовили. Значить, там ви бачите, є ще прописано у вас, враховуючи лист благодійної організації, благодійний фонд «Карітас», да? Це, що власне викликало сумнівів, значить, і дана постанова регламентує, що ми фіксуємо збитки, які були завдані безпосередньо на момент здійснення пошкодження. Після того, як людина подається в Дію, ми бачимо її заяву, ми повторно відправляємо туди комісію кваліфікованих фахівців, які мають відповідну освіту. Вони ще раз описують, і в них є прайс-лист, прописаний державою, в якому зазначено, скільки коштує метр там штукатурки, скільки коштує в нього там лага, скільки коштує метр плитки, скільки коштує вікно, відповідно, воно пластикове з стеклопакетом, чи воно дерев'яне, тобто це все регламентовані цифри. Немає такого, що одному одна розцінка, іншому друга. Це все регламентовані цифри, тобто всі йдуть однаково по прайс-листу, по чек-листу, вірніше він називається, який прописаний в даній постанові. І повторно нараховується людині вже вартість збитків, наданих їй. Прописано навіть в цій постанові, що якщо людина відновила дане ушкодження або за свій рахунок, або за рахунок місцевих там коштів, або за благодійні кошти, то ця компенсація їй не відшкодовується. Тому прописано у нас в Карітас, це у нас є офіційна благодійна організація, яка приїхала до нас в місто. Ми подалися, скажімо так, запит, що у нас є потреба, що у нас є постраждалі люди. Вони приїхали, вони перевірили весь список із 63 наших заяв, які були подані нам в письмовій формі. Відібрали собі, я не пам'ятаю, 14, да? Відібрали 14 помешкань, які вони будуть відновлювати за свій особистий рахунок. На що вони їм ще надіслали листа, щоб вони це офіційно підтвердили. Вони нам офіційно підтвердили, що 14 осель пошкоджених, вони будуть відновлювати за рахунок благодійної організації. Тому в цьому списку ви можете побачити, що ми одній людині надаємо, затверджуємо грошову компенсацію, де в подальшому сьогодні-завтра буде внесено в дію і людина буде чекати ці гроші від держави в сумі 14 921 гривня 70 копійок. А решті ми відмовили, тому що ця решта людей, які там теж ми нарахували їм збитки, але не затверджуємо, тому що ці збитки їм буде відшкодовано за рахунок благодійної організації «Карітас». Зрозуміли всі? Тому, в принципі, якщо...
А першому ні. А першому тому, що даємо, ні.
А перший він туди не попав до них, тому ми його подаємо на відшкодування від держави.
Карітаси там свої вимоги.
У них свої вимоги, да, вони відшкодовують, ну, тобто вони приїхали, оцінили, з людьми погоджено, тобто люди підписали відповідні документи, тут все прозоро, тут не може бути ніяких, тому що тут ще виникає питання, так, щоб ви розуміли, коли людям починаєш пояснювати, як потрібно звітуватися за державні кошти, то багато хто і відмовляється.
Да.
Тому що ці державні кошти, які вони отримують через Дію, в постанові чітко прописано, на що люди можуть їх витратити. Люди можуть їх витратити на замовлення кошторисної документації в організації, яка подана в Дію, тобто ті, хто офіційно, Да, ну, ті, хто є партнером Дії, ті, хто офіційно зареєстровані через Дію, що він громадянин і має відповідні ліцензії.
Партнером партнером дії.
Вони можуть замовити робітників, тобто бригаду будівельну, яка теж підписана в Дії, яка проходить через Дію. І вони можуть купити будівельні матеріали у відповідних продавців. У нас, наприклад, Канюка і Мясковський, це Норма, Комора, Епіцентр, вони є в Дії, тобто вони офіційно можуть у них купити, про що вони потім по завершенню ремонту в 15-денний термін повинні звітуватися перед нами про використання даних коштів з відповідними договорами, чеками і актами виконаних робіт. І після того, вже коли от ми зараз надамо на ці 15, ну, 14 900 тисяч, людина, коли їх використає, по завершенню свого ремонту в 15-денний термін вона має повідомити нашу комісію. Ми знову виїдемо до них, перевіримо, чи вони дійсно це все зробили. Вони нам надають всі відповідні підтверджуючі документи на цю суму, і ми цю суму знову ж вносимо в Дію. Ми звітуємося перед державою, що гроші, які ми нарахували людині, людина правильно використала на те, щоб скажімо так, убрати оці свої пошкодження і відчитуємося перед державою, що да, дійсно це все є підтверджуючі документи, що про що складаються саме відповідні акти, складаються в папку. Це всі документи у нас зараз скануються і підгружаються в єдину систему Дії. Тобто, щоб ви розуміли. Тому багато хто з кого там елементарні ушкодження, вони люди, які відмовляються, бо це більше граться і немає сенсу займатися таким.
Віталій Олександрович, ви не сказали одну дуже важливу річ. Я хотів би трошки додати Віталія Олександровича, що наші члени виконкому ви менше інформовані депутати, то більш інформовані в цій темі, слідуючого змісту. Коли відбулася ця подія, тоді дуже оперативно, швидко депутати зібралися на позачергову сесію і ми відреагували. І потрібно говорити слідуюче, що, можливо, навіть не по причині того, що є якась бюрократія, люди не йдуть. А потрібно сьогодні
Ну, люди вже отримали підтримку.
сказати, що ми кожним громадянам, кожному, це було 153, я пам'ятаю цю цифру, а потім ще ми додавали список, ми виділили зразу з місцевого бюджету по 10 тисяч гривень. Там, де були невеликі пошкодження, ці суми коштів і перекрили цю проблематику. І по цій причині теж. Плюс Віталій Олександрович говорить, що там Карітас підключився. Я знаю, приїжджали десь 3 рази і працювали ПРООН і своїми теж благодійними коштами допомагали. І коли всі ці питання позакривалися оперативно швидко, то у людей і зникла необхідність іти реєструватися в Дію. Да? І більше того, ми не тільки там виділяли по 10 тисяч, а ті 7 будинків, які були найбільше пошкоджені, я веду поки не зруйновані, а тільки пошкоджені.
Пошкодження.
Да, ми теж зразу оперативно на протязі першого 10 днів через оці організації, які розказував Віталій Олександрович, «Епіцентр» і «Норма», от ми дозволили людям йти брати будівельні матеріали, потім компенсували ці витрати на ці ремонтні роботи. Це теж було десь до 1,5 мільйона гривень. Це було теж питання закрито. Плюс, я теж хочу вас проінформувати, що ми виділили сесії міської ради і закрили, мабуть, єдині поки, хто закрив компенсацію по зруйнованому житлу. Це 5 будинків у нас було, так? Да, 5 будинків, які ми повністю розробили положення і вже люди отримали всю компенсацію за пошкоджене майно. Ці питання теж закриті. Це осталося, їх буде небагато, я впевнений, що буде небагато цих.
Я думаю, що На цих 14 воно, в принципі, і закінчиться.
І більше не буде, бо, власне, фактично всі питання ми порозв'язували своїм ресурсом.
Так.
От, але ніхто не забороняв, і ми тоді з самого початку говорили, що ми не можемо заборонити людям подаватися в Дію, але Дія говорить так. Будь ласка, кожен громадянин має право зареєструватися. Але в процесі реєстрації відстежується питання, якщо ти отримав будь-яке джерело компенсації, це накладається на твої затрати, на оцінку затрат, і тоді приймається рішення. Для того створена комісія, яка говорить, чи має право людина ще від Дії отримати гроші, чи не має. От наше рішення якраз сьогодні це регламентує. Ну, комісія спеціально, люди навчені, вони мають електронні ключі, люди спеціально пройшли підготовку до цієї роботи, вони спеціально зареєстровані в електронній базі, і через їхні портали все це сьогодні забезпечується, проводиться. От є протоколи всіх комісій, я на руках їх немає, вони в мене всі є. Я хочу показати, комісія засідала, і так як 5 днів ми не могли чекати, от Віталій Олександрович звернувся.
Тому рішення у вас на руках, одній людині ми надаємо компенсацію суму, я вже озвучив, вона у вас прописана, решті ми відмовляємо по причині того, що в них
Да. У кого є запитання до доповідача по даному питанню? Віталій Олександрович в даному випадку як голова комісії цієї спеціально створеної сесії. Прошу запитання задавати, з'ясовувати, якщо когось цікавить, є питання якісь. То, будь ласка, якщо немає, тоді я ставлю на затвердження протоколів рішення комісії, рішення виконкому, яке у вас є на руках. Прошу визначатися. За 15 одноголосно рішення прийнято. Я щиро дякую. Шановні депутати, ми провели розгляд всіх питань. Закінчуємо. У нас більше питань немає, тому позачергове засідання виконавчого комітету я оголошую закритим. І дякую, хочу зразу вас зорієнтувати і запросити. Сьогодні у нас важливий день, ми проводимо ряд заходів, і я їх хочу вам анонсувати. В 11 годині розпочинає роботу виїзне засідання Комітету Верховної Ради по проблемі річок, малих річок, в тому числі і річки Случ. Воно розпочинається о 11 годині у будинку культури і в 15 годині розпочинає свою роботу наукова конференція по цій же проблематиці. Тому я членів виконкому запрошую, хто цікавиться, хто хоче бути присутнім, чути до роботи цих засідань. Також хочу проінформувати, запрошую, анонсую, що в 14 годині у нас поховання нашого героя. От, теж прошу на Петропавловському храмі в 14 годині теж приєднатися і долучитися і провести нашого героя сьогодні поховання. Теж о 14 годині.
Якщо немає питань, я вам щиро всім дякую, що ви так оперативно зібралися. Ви розумієте, що ми не могли в онлайн це питання розглядати, тут потрібно було розглянути, і тому так і є.